Злобний шершень хотів нас покусати. Оце така машинера. Це зблизька його. Звяруга. От що з ним робити? Вроді й тварина жива,
Там, блядь, робив цифровий рентген, блядь.
но страшна.
І, блядь, медсестра, нахуй, ну, типа, блядь. За роботу суму, нахуй, на телефон.
Дуже страшна.
Хуяк до телефона птичка сканирует и Да, нахуй.
О, зараз. О.
Так що ну, апаратура, там тут вот, блядь.
Та то, в принципі, зарплату потихоньку перекидають, ніколи не було на карточки розчитувати.
Жуже.
Я стараюся, та ото, блядь, стільки, нахуй, блядь, поставив, нахуй вона тут було.
Оце дрючок такий. Ну, подивимось на нього. О.
Тобі названня шукай, ми його нема ніде, блядь.
Морда обличчя, да? Страшна машина. Зараз зайдемо з ним під козирьок. Це така звяруга. З усіх боків хочеться на нього просто подивитися. Так що, шановні друзі, дуже небезпечна тваринка. Ну, як з ними боротися,
Ти його їсти будеш?
розповідали, значить. Ото Кока-Кола, Пепсі-Кола в баночках. До кінця не допиваєте, залишаєте
Там у нас картошка є, хто брав картошку.
недопитки, туди трубочку і ставите в місцях, де можуть з'явитися шершні. Вони туди залазять, а вилізти назад вже не можуть. І бажано не одну баночку, а декілька ставити. Так що всім добра.